Товариство, доброго дня. Так, відео у нас таке з ремонту, можливо, комусь буде корисне, в кого схожа проблема виникала. Значить, у нас поломився оприскувач. Немає тиску. Набирає 0,8 атмосфери, і це на жовтих форсунках. І все, і капець. І нема тиску. І думав, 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 дзвонив, глядів причини. Насос не може бути. Коротше, зараз покажу, в чому була проблема. Так. Значить, що в нас є? Перевіряв всі фільтра, всі трубки, все чисте, ніде не пережате, нічого не забите, а тиску нема. І в чому проблема тиску? Навіть накручуєш, а він абсолютно не реагує. Якщо збиваєш повністю, падає на 0, а додати 0,4, 0,8 тиску і все, і більше нема. В чому у нас була проблема? Казав до мене один чоловік, що може пробита мембрана. Тут стоїть така мембрана резинова, і та мембрана фіксується болтом, таким як тут. Але цю мембрану прижимає біла шайба, я розбирати вже не буду, але спробую пояснити. Прижимає біла шайба, така там є всередині. Прижимає мембрану до цієї частини, ось, цієї сторони. І цією білою шайбою впритик з цієї сторони, от звідси, йде така, так якби трубка, отвір. І цією білою шайбою перекриває повністю подачу. Тобто таким чином воно регулює тиск. І що в мене сталося? Розібрав, я побачив просто-напросто частинку якоїсь стеблини, соломинка чи трава, щось було, і воно прямо було на кантику, де тою білою шайбою прижимає до... Ну, я трохи глядав, ще розбирав не буду ще раз спеціально, щоб показувати, але от така штука була. Значить, розібрав я оці всі скільки, 6 болтиків, зняв, прибрав це сміття, ну, відповідно, вже тоді розбирав, дивився, чи мембрана ціла. Мембрана була ціла, зібрав назад, закрутив, завів, і от тиск нагнав щойно 5 атмосфер. Тому ось так. На просторах Ютуба такого я не знайшов, тому знімаю, може раптом комусь допоможе. Якось так.